Ми чітко на одній сторінці з нашими партнерами щодо дипломатії. Я вдячний кожному за підтримку, за принципову позицію всім країнам, всім лідерам. Україна знов-таки висловила готовність, свою готовність закінчити війну. Ми провели зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми домовилися, що саме так спробуємо організувати діалог на лінії, яка є, яка є зараз. Саме таким був сигнал президента Трампа його команді. Це було і публічно. Лінія фронту може бути початком дипломатії. Натомість Росія знову робить все, щоб зіскочити з дипломатії. І як тільки питання далекобійності для нас, для України стало трохи далі, то майже автоматично Росія стала вже менш зацікавленою у дипломатії. Це сигнал, що саме це питання, питання далекобійності дає, можливо, незамінний ключ до миру. Чим більше української далекобійності, тим більше і російська готовність закінчити війну. Зараз тижні, які це знову підтвердили, дискусія про томагавки виявилась сильною інвестицією в дипломатію. Ми змусили Росію показати, що томагавки – це саме та карта, на яку вони зважають. Будемо говорити з європейцями, з американцями щодо далекобійності.